Єременко уже вдруге напав на Петра Порошенка. Порошенко розмовляв з Потураєвим, і е, раптово я бачу, що Єременко кидається з кулаками і намагається вдарити Петра Олексійовича. Потім, як виявилося, що в цей же час е, і що він пред'явив претензії, чому Порошенка не було вчора на попередньому голосуванні щодо Бойка. І так як Петро Олексійович передавав техніку, а він щодня зараз передає техніку, тому що якщо хтось не знає, я наголошу, що а на Курському напрямку повна халепа, особливо в контексті московського наступу, особливо в контексті того, що завалюють військових кабами, а в наших військових немає ані нічних мавіків, ані мін, ані людей, ані належних фортифікацій. І за це відповідальна влада. І військові приїжджають отримувати техніку тоді, коли вони можуть, і найкращий час тоді, коли їм передати, щоб вони ще встигли на передову вернутися. Тому його не було в залі. І коли Порошенко Єременку сказав, що ви провалили закупівлі, ви провалили забезпечення.